Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І зараз ми знаходимося в лісі. Ми розпочали сезон заготівлі лікарських рослин із заготівлі такої надзвичайно цілющої, ефективної, помічної рослини медунки лікарської, або, як ще її називають, легенева трава, а латинська назва Pulmonaria officinalis. Ця рослина є надзвичайно ефективною та помічною при захворюваннях дихальних шляхів, зокрема і при перенесених пневмоніях, при хронічних бронхітах, при бронхіальній астмі, при різних захворюваннях. От, зокрема, в нас зараз багато дуже людей звертаються за допомогою, які перенесли коронавірус, які перенесли важку пневмонію і які мають пневмофіброз. То я б хотіла сказати із власного досвіду, із досвіду своїх колег, які також використовують цю рослину в лікуванні, що ця рослина протягом 3-4 місяців здатна повністю відновити структуру легень, тому що саме вона містить велику кількість мікроелементів і один з ефективних таких, які необхідно для того, щоб нормально функціонувала легенева тканина, це є кремній. Тому що при хронічних захворюваннях, при бронхопневмоніях саме нестача цього елементу і призводить до таких складних, затяжних порушеннях хвороб при таких захворюваннях. І саме ця рослина, вона здатна повністю відновити роботу легень. Тобто зникає кашель, зникає задишка, і повністю людина дихає на повні груди саме завдяки цій рослині, саме завдяки препаратам, які виготовлені на основі цієї рослини. І, зокрема, от ми заготовляємо, і ця рослина входить у легеневі краплі, входить вона в легеневий бальзам, саме який ми готуємо на основі свіжої сировини. Ця рослина, вона дуже соковмісна, вона має багато соку, і саме переробляємо ми свіжу сировину і використовуємо цю рослину для лікування. І також рослина входить у збори відповідні, тобто є такий імунокоригуючий збір, до складу якої входить медунка лікарська, тому що ця рослина, це, по суті, можна сказати, що вона містить усі мікроелементи і доведено в лабораторних таких умовах, що містить вона навіть срібло, сліди срібла у своєму складі. І також медунка лікарська, вона повністю відновлює кровотворення, тобто коли є анемії, коли є такі, в тому числі і гіпохромна, тому що гіпохромна – це хром, нестача хрому. Рослина ця містить саме також велику кількість хрому і при і гіпохромних анеміях, і при різних в інших видах, і залізодефіцитна анемія, тому що містить вона також багато заліза. І використовуємо ми при лікуванні анемій та різних інших порушеннях кровотворних органів. Вона має повністю, також відновлює гемопоез, відновлює реологічні властивості крові, тому що ця рослина, вона є надзвичайно цілющою, багатою, і саме зараз час її заготовити. Так що йдіть до лісу, заготовляйте і використовуйте цю рослину для лікування. Якщо ми готуємо, їй треба, от як ми бачимо, ми збираємо, заготовляємо в суху погоду, тобто, щоб не було роси на цій рослині, тоді вона буде мати такий гарний вигляд, висушена сировина, але коли вона буде мокра, коли під час, ну, от рано вранці, коли буде роса, то вона буде мати такий майже чорний колір при висиханні. І для того, щоб приготувати ліки, ми користуємося із розрахунку суха сировина 1-2 столові ложки на склянку укропу заварюємо, настоюємо 30-40 хвилин і використовуємо, п'ємо по третій частинці тричі на день до їди за 15, 20, за 30 хвилин. Також, як я вже сказала, що ця рослина, свіжа сировина входить в склад легеневого бальзаму і легеневих крапель. І в такому випадку ми поєднуємо її з такими рослинами, як і цвіт бузини, і поєднуємо і мати-мачуха, фіалка запашна входить, шавлія лікарська входить, первоцвіт весняний. Тобто такі рослини, які також вони дуже добре поєднуються, тому що крім мікроелементів ця рослина вона містить іще велику кількість флавоноїдних сполук, а як відповідно, як ми знаємо, що флавоноїдовмісні рослини, вони добре поєднуються із іншими, із ефіровмісними, такі як і шавлія лікарська, і соп лікарський, то ми також користуємося і в зборах. Додаємо також цю рослину, є такий дихальний збір, імунокоригуючий збір. Якщо імунокоригуючий, то ми додаємо також такі рослини, як ехінацея пурпурова для зміцнення імунної системи, імунних клітин. Використовуємо також лофант тібетський, використовуємо змієголовник молдавський, також це склад імунокоригуючого збору. І, відповідно, при запальних захворюваннях дихальних шляхів також є такий дихальний збір, який ми також використовуємо для лікування гострих та хронічних захворювань легенів, дихальних шляхів і повністю для відновлення структури легень, тобто, щоб не було ніяких побічних явищ, зокрема, от як постковідні стани, то є фіброз, є пневмофіброз в легенях і, відповідно, симптоми також не дуже добрі, люди це відчувають по своєму стану, по своєму здоров'ю, тобто є і задишка, є і важкість така, є і больові відчуття, є і кашель непродуктивний в основному.
І що б я хотіла сказати ще, що от якщо є гострий бронхіт, тобто стадія альтерації, коли починається тільки захворювання, коли воно супроводжується підвищеною температурою, коли є сухий непродуктивний кашель, то з перших днів можна використовувати, як я вже говорила у одній з попередніх передач, що ми в стадії альтерації використовуємо рослини, які містять слизі, то от медунку лікарську її можна використовувати саме з перших днів, і вона не допустить утворення того пневмофіброзу, який є надзвичайно небезпечним і неприємним таким наслідком перенесених і вірусних пневмоній, і постковідних станів. Тобто я б рекомендувала цю рослину заготовити і мати в домашніх умовах і користуватись при перших ознаках захворюваннях, використовувати цю рослину. Шановні мої підписники, гості мого каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, бажаю найскорішої перемоги. І якщо в кого виникнуть які запитання з приводу збору, заготовки, використання лікарських рослин, ви можете звертатися по одному з вказаних телефонів, можете у Facebook також, у месенджер писати мені, я вам відповім, також там є номер телефону, і є там месенджер, і ви можете звертатися, і в індивідуальному порядку консультації я надаю безкоштовно. До наступної зустрічі!